Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Запоріжжя у жалобі. Окупанти скоюють звірства, ООН мовчить. Збройним силам України терміново потрібні дроноводи. Закон про базову військову підготовку на фронті сумніваються в його ефективності. Грошові мішки хочуть перекроїти карту світу. Український ас на F шістнадцять збив шість ворожих ракет за один виліт. Про це і не тільки далі. У четвер Запоріжжя було в жалобі. восьмого січня місто було атаковане російськими бомбами. Внаслідок цього жорстокого теракту загинули тринадцять людей, ще сто тринадцять поранені. Загалом пошкоджені чотири адмінбудівлі, двадцять сім автомобілів і трамвай, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Як з'ясували слідчі, окупанти скинули на місто дві півтонні фугасні авіабомби. Більшість загиблих – пасажири громадського транспорту, розповів кореспондентам Новин Лайв речник Запорізької військової адміністрації Олександр Коваленко.
Ворог влучив після п'ятнадцятої тридцяти двічі каби, це точніше ФАБи п'ятсот, в Шевченківському районі Запоріжжя. Це жвава магістраль, якою рухається і громадський, і приватний транспорт, поруч розташовані інфраструктурні об'єкти. Загинуло тринадцятеро людей, переважно це пасажири громадського і приватного транспорту, ну, і ті, які просто перебували на вулиці, просто поверталися додому. Знову-таки постраждалі ці цивільні люди. Чотири адмінбудівлі постраждало, в одній зайнялася пожежа, вісімсот квадратних метрів, сто тринадцять людей поранено, нині шістдесят перебуває у лікарні, десять у тяжкому стані. Також була поранена дівчинка тринадцятилітня, їй було надано усю необхідну допомогу, і нині вона перебуває на амбулаторному лікуванні.
Тим часом у Покровську ситуація погіршилась. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів голова Покровської міської військадміністрації Сергій Добряк. За його словами, у місті лишається понад сім тисяч мешканців.
На жаль, в Покровську ситуація по обстрілам, мається на увазі, погіршується. Вони почастішали, номенклатура взагалі вся повністю використовується ворогом. Тобто це і каби, артилерія, особливо надокучають еф пі ві-дрони, як звичайним людям, так і, і нашим співробітникам, мається на увазі, які пересуваються там на комунальному транспорті. Тільки вчора було зафіксовано з жертвами, скажімо так, три обстріли. На жаль, є три поранені, дві жінки, один мужчина, водій автобуса. На сьогодні в нас світла в місті вже немає, газопостачання немає з дванадцятого грудня, водопостачання також немає ще з літка, скажімо так. На сьогодні працюють в місті ще поки, зрозуміло, там наш фронт-офіс, є територіальний центр, декілька фахівчинь, які доглядають людей похилого віку, скажімо так, вмовляють ті, хто не виїхав, щоб виїжджали.
У місті, каже Сергій Добряк, триває евакуація, мешканців приймають в Івано-Франківській області, де їм надають житло і фінансову допомогу. Згідно із мапою Deep State, окупаційні війська Р Ф вже за кілька кілометрів від міста. Аналітики порталу Deep State повідомляють, що окупанти вкотре порушили правила та звичаї ведення війни, розстрілявши трьох українських військовополонених біля Нескучного. третього січня противник штурмував позиції сто сорок першої піхотної бригади. Бійці здалися в полон. Після цього рашисти зв'язали їм руки, вивели перед позицією і розстріляли пострілами в потилицю. Далі цитата. На жаль, бабуїни з ООН намагаються показати, що обидві сторони погані, ігноруючи той факт, що вбивства і знущання над українськими військовополоненими носять систематичний характер та підтримуються військово-політичним керівництвом Московії. Кінець цитати. Втім, чому тут дивуватись? У мавп з цієї так званої організації в задніх частинах тіла вже давно прописались російські банани. У Збройних силах назвали ім'я українського бійця, який вступив у рукопашний бій з Якутом. Восьмихвилинне відео цього бою облетіло мережу. На ньому тридцятирічний Дмитро Масловський із позивним «Кобра», воїн сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, повідомив бойовий медик бригади на псевдо Віцик. На кадрах видно, як у ході бою Якут вихопив ніж із рук українця та завдав ним декілька ударів Масловському. Стікаючи кров'ю, український боєць подякував опоненту за бій та попросив дати йому спокійно померти. Але Якут не відступався, гриз українцю горло, а після цього запхав у пазуху гранату та вистрілив у голову. Масловський був родом із Любашівської громади Одеської області. За даними місцевої влади, він загинув торік, сімнадцятого листопада. Для тих, хто і досі не зрозумів, яке зло прийшло до наших домівок, наведу слова командира батальйону «Свобода» Петра Кузика.
Є ієрархія проблем. Найвища – це зараз окупація і намагання божевільного Путіна з деградованим пропагандою його населенням знищити українців як народ.
Це, на жаль, факт. Я, я зараз абсолютно серйозно кажу, я побачив руський мір, який він був, коли ми звільняли Ірпінь, Бучу і Гостомель. Розстріляне не просто мирне населення, мами з дітьми, літні люди, собак постріляли, ну, тобто знищували все живе. От вони хочуть зробити це з усією Україною.
Ви слухаєте НовинарWeekly. У деяких підрозділах Збройних сил України катастрофічно бракує пілотів дронів. Про це повідомив командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашот Арутюнян. За його словами, проблема криється у відсутності належної підготовки в тилу та освітніх ініціатив. Такі ж методи мобілізації, як бусифікація, неефективні для цієї специфіки, а інформаційна кампанія обмежується лише плакатами вздовж доріг.
От є дуже велика суттєва нестача підготовлених людей, людей, які знають ази фізики, які знають ази електроніки, які можуть робити якийсь мінімальний ремонт дронів, які можуть прорахувати радіогоризонт для застосування дронів і так далі. Тому от нестача пілотів, вона безпосередньо пов'язана з тим, що нема підготовки в тилу цих самих пілотів, і оця мобілізація методом бусифікації, ну, вона ніяк не допомагає пілотам. Може, вона допомагає піхоті, може, вона допомагає штурмовикам і так далі, а от якоїсь медійної кампанії суттєвої, що от сили безпілотної авіації, я бачу її тільки на плакатах вздовж дороги. Ну, як ми знаємо, багато молодих хлопців бояться виїжджати за межі свого населеного пункту, бо бояться цієї бусифікації, то вони, мабуть, цих плакатів і не бачать.
Тим часом понад п'ятдесят відсотків дронів для Збройних сил України постачають опікуни бригад, а не держава, каже військовий Євген Ієвлєв. Він розповів, що ситуація на фронті ускладнюється через проблеми з піхотою та мобілізацією, а також наголосив на важливості забезпечення армії дронами. За словами військового, завдяки зусиллям меценатів бійці отримують потрібне обладнання оперативніше, ніж через тривалі державні процедури.
Стосовно дронів українських, неукраїнських, я вам скажу, що е, українські дрони і те, що дають західні партнери, це е, більше дрони далекої дальності. Ми ж користуємося дронами камікадзе еф пі ві, те, що ви бачите в телеграм-каналах, в стрічках Твіттеру постійно спалено ворожу техніку. І тут скажу вам відверто правду. Так, втручання держави в це питання відчутне, але справедливості заради скажу вам, що е, більший відсоток дронів, тобто більше ніж п'ятдесят, це все одно дрони від е, опікунів бригад, скажу вам так. Назвемо їх не волонтерами, а опікунів бригад. Тому що є люди, які так чи інакше, це люди відомі на всю Україну, не буду там нікого піарити, називати, е, бізнесмени, меценати, які приїжджають до бригад, самі до комбригів, сидять в кабінетах і кожного місяця е, висилають необхідні партії дронів.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт про базову військову підготовку. Рішення підтримали двісті дев'яносто вісім нардепів. Ухвалення документу вже прокоментували на передовій. Зокрема, начальник рекрутингу третьої штурмової бригади Дмитро Кухарчук у своєму телеграм-каналі написав, цитую, «Абсолютно не вірю у виконання. Поясню чому. Зараз ми працюємо з СЗЧшниками. Це люди, які в силу різних обставин покинули свої військові частини, але хочуть добровільно продовжити воювати в нашій. Здавалося б, такі люди мають володіти широким діапазоном знань, але дев'яносто відсотків з них не володіють абсолютно нічим. Власна відсутність розуміння, як воювати, і стає причиною самовільного залишення частин. Якщо навчальні центри і деякі підрозділи не можуть навчати військових, як правильно накладати турнікет, то чому ви зібралися навчати цивільних? Чи є вихід? Однозначно. Перше – це створення дивізій, що дасть можливість успішним бригадам взяти під крило створені на швидку руку підрозділи і організувати там достойний рівень базової військової підготовки, фахової підготовки, моральну складову, планування та управління боєм. Друге – створення сержантського корпусу. Це вимагає трошки більших зусиль, але я ставлю на те, що при наявності політичної волі і широкому бажанні підрозділів трьох-шести місяців буде достатньо. У нас це вийшло, але тут важливо розуміння офіцерів, що сержантська гілка існує паралельно з офіцерською. До речі, це кричуще важливо для армії в цілому, адже з такою швидкою зміною характеру бойових дій офіцери просто не встигають наздоганяти тенденції, що сержантам дається набагато краще. При такому розкладі базова військова підготовка для цивільних матиме сенс, при іншому це буде, вибачте на слові, звичайна дроч і черговий спуск коштів платників податків в унітаз. Кінець цитати. Як то воно буде, покаже час, але його, на жаль, небагато. До міжнародних подій. Парад клоунів світового рівня цього тижня очолили новообраний президент Сполучених Штатів Трамп і мільярдер Ілон Маск. Трамп мертвою хваткою вчепився за Гренландію та ще й зазіхнув на Канаду. І якщо в останньому випадку все ще можна списати на дурний жарт перестарка, то з Гренландією, яку цього тижня подався каламутити його синок, все не так однозначно. Питанням, навіщо Трампу Гренландія, задалися аналітики Блумберга. На їхню думку, головний аргумент Трампа – це те, що контроль Сполучених Штатів над островом життєво важливий для американської безпеки. Видання зазначає, що Гренландія контролює стратегічні морські шляхи на межі Північної Атлантики та Арктики, а також популярні повітряні маршрути. Крім того, регіон має величезні запаси критично важливих мінералів, на які зазіхають Сполучені Штати, Росія та Китай, а також нафти та газу. До того ж, тут вже розташована найпівнічніша авіабаза США та радіолокаційна станція, яку використовують для виявлення ракетних загроз і моніторингу космосу. Оскільки Данія категорично проти продажу, Найпростішим варіантом для Трампа було би здобуття Гренландією незалежності, а потім включення її до складу Сполучених Штатів Америки. Тим паче, що ідею відокремлення від Данії населення острова обговорює вже давно. Щодо Канади, то Трамп вже кілька разів виступав за приєднання Канади до США. При цьому сьомого січня він сказав, що не використовуватиме для цього військову силу, а покладатиметься на економічну. Своєю чергою прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який цього тижня подав у відставку, написав у соцмережі X, що немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Штатів. Ось тут до справи взявся Маск. У коментарях він доволі грубо, з огляду на правила міжнародного етикету, написав, цитую, «Дівчино, ти більше не губернатор Канади, тому неважливо, що ти говориш». Якщо ж подумати серйозно, то складається враження, що світовий порядок, побудований після Другої світової війни, летить у тартарари. Грошові мішки забажали перерозподілу територій і ресурсів, бо якщо можна Путіну, то чому ж тоді не можна їм? В такому ракурсі дай то Бог, щоб Китай обмежився тільки Тайванем, а ядерні ракети лишилися в шахтах. Продовжив парад ідіотів Трамп-молодший, який заявив, що у пожежі, котра палає в Каліфорнії, винувата Україна. В мережі X він написав, що пожежна служба Лос-Анджелеса пожертвувала значну частину свого обладнання Україні, тож тепер там нічим гасити вогонь. Звичайно, що довбень Маск одразу його репостнув. Що буває, коли державою лізуть керувати кухарки, ми вже бачили. Здається, з-під низу лютого дна знов постукали. Насамкінець трохи позитиву. Український пілот еф шістнадцять збив шість російських ракет за один бойовий виліт. Таке трапилося вперше в історії. Про це повідомили в повітряних силах. За інформацією відомства, це відбулося під час масованої атаки тринадцятого грудня двадцять четвертого року. Пілот застосував усі чотири ракети класу повітря-повітря та авіаційну гармату, розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко.
Той випадок, коли пілот зумів збити чотири ракети, тому що, по суті, він мав чотири ракети проти системи повітря-повітря, а ще дві він збив ракети гарматою, яка знаходиться на цьому літаку. Це насправді багатоствольна гармата, роторна, яка стріляє за рахунок електричного приводу, досить точна. І що цікаву специфіку, на що ще варто звернути увагу, що навіть і пілот сказав, що, виявляється, росіяни пускають ракети близько одна з одною, щоб створювалася ілюзія, що це одна ракета. Для чого? Що це один об'єкт, вірніше. Для чого вони це роблять? Щоб система повітряної оборони радаром охопила ціль, нанесла удар, і поки там момент деякий перенаведення, чи момент для, чи для того вони розраховують, що ракета друга вийде за цей час з зони ураження, або системи протиповітряної оборони України будуть перенацілюватися на інші цілі, і це дасть можливість, власне, ракеті досягнути своєї цілі. Це досить цікавий момент, на який теж варто звертати увагу.
Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Борис Мицік, Олександр Резніченко, Андрій Чижиков, Віталій Донченко, Сергій Нижчий, В'ячеслав Педорченко, Віталій Решетіленко, Олександр Українець, Роман Мазніченко, Олександр Кричан, Артем Пліско, Олександр Дейнека, Анатолій Коляда, Дмитро Богданов, Володимир Саєнко, Євген Литвинов. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!